Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися з вами трішки своїм життям знову. Ось так сплять мої хлопці щодня зі мною разом. Василька я відучаю від памперса, тому він у нас активно вже більше тижня без памперса. Купила два горщика, один ось такого голубенького кольору і один зелененького. А той, що в нас був, вивезла у село, тому що нам там також потрібен горщик стаціонарно. І тому ось такі горщики у нас з'явилися. Дякувати Богу, все добре. І хочу розповісти вам про свій досвід ось такого печива, як я випікала по рецепту із інтернету. Не всі рецепти в інтернеті, як виявляється, вдалі і не завжди виходить те, що ти хочеш. Печиво, звісно, в мене вийшло досить так непогане на смак, але сам рецепт мені не дуже сподобався. Я вам пізніше покажу, чому в процесі приготування. Ну і зараз просто покажу, як я його готувала. Я вже розтопила вершкове масло. У мене після зйомок рецепту пасочки лишилося чималенько так білків від яєць, тому я додала цукор до вершкового масла, білки, рослинну олію. Також додаю борошно, буду додавати розпушувач і ще борошна, бо таке трішки рідкувате, трішки густувате тісто має бути. Думала я, що рецепт має бути вдалий, смачний, все-таки туди так чимало йде вершкового масла. Всі такі інгредієнти непогані, але саме тісто почало в процесі розслоюватися. Коли я почну відсаджувати саме печиво, то покажу вам, що з ним робиться. Цим рецептиком з вами не ділюся, ділюся тільки досвідом, тому що не раджу його готувати. Коли я вже замісила тісто, ось бачите, воно ось таке стало. Ну, для початку мені здалося, що має бути все непогано, тому що все-таки тісто замісилось. Але коли я вже почала в кондитерський мішок його відправляти, то у мене олія почала відслоюватися від самої суміші, і це все підтікало ще з самого початку, коли я відсаджувала печиво, то якось воно ще всередині трималося, а ось чим далі тісто стояло, тому що я випікала на декількох бляшках подвійну порцію, то олія взагалі відшарувалася від тіста, і я вважаю, що вона або там зовсім лишня, або цей рецепт недосконалий, він недопрацьований. Звісно, печиво у мене спеклося і на смак воно непогане, ми з'їли його, але Я би його не повторювала, і тому саме цього рецепту в мене на кулінарному каналі не буде.
Так, покажу вам сьогодні свої невеличкі покупки. Дуже давно я мріяла про ось такі форми для запікання. Якщо ви дивитесь мої часто відео, то бачили, що я ось такого плана формочки вже купувала, тільки у мене така невеличка, десь приблизно ось такого розміру, як на кирпичик хлібину. І ось цю я взяла вже з розміром 34,5 на 24 і на 7,5 сантиметрів. Формочка така керамічна, дуже класна, мені подобається. У мене ще, до речі, є кастрюлька для запікання, вона разом іде з кришечкою, також в цій цвітовій гамі. Я мріяла там саме в групі відхватити такого самого стилю, і буде в мене так званий ніби набірчик. Тому ось така формочка в мене і ось така скляна. У мене всі форми якісь такі або дуже-дуже старі, або ну, саме таких глибоких в мене немає. І я мріяла про такі форми. Цієї форми у мене розмір 37,5 на 22 і на 14, 6,5 літрів, а ця, до речі, не пише на скільки літрів, але ну, вони обидві такі чималенькі розміром, ця більша. І я планую взагалі в духовочку їх ставити ось так разом і відразу запікати по дві страви. Так дуже, думаю, мені буде зручно, можна буде наготувати хоча б на 2 дні вперед і пізніше нічого не готувати. Люблю я такі експерименти ставити, бо можна наготувати за один день на 2-3 дні. Хоча в мене загалом з'їдають набагато швидше, але можна спробувати. Так, ось ці дві формочки я купувала в тій самій групі, де і купляла ось такого плану форми раніше. Це група у Вайбері, лишу вам посилання під відео, тому що ці дві формочки мені обійшлися у 500 гривень. Це дуже дешево, бюджетно, класно. Я там постійно зависаю, постійно перевіряю, чи немає нічого такого цікавенько, тому що ось такого плану форми відхопити дуже важко. Їх дуже швидко забирають, і я сама, як тільки побачила, що їх виставили, забронювала.
Тому рекомендую, заходьте в ту групу, підписуйтесь і просто заходьте по декілька разів на день, бо щось схопити там майже нереально. Хоча товар весь якісний, дешевий і дуже класний. Ну, особисто я купую там постійно. А тепер покажу вам, що купила в Аврорі у нашій. Там був акційний кондиціонер для білизни, але мені не подобається, як він пахне. Я відкрила і понюхала саме ось цей Зелі. Ніколи раніше його не брала. Взагалі бюджетний такий кондиціонер, 49 гривень коштував. І думаю, візьму на пробу. Треба давати ще іншим кондиціонерам якийсь шанс. Раніше я брала весь час Коколіну, а цей раз вирішила спробувати. А чому б і ні, щось новеньке. Так, і відхватила я нарешті контейнери, які хотіла. Ось такого плану. Це я хочу поскладати менших дітей речі у такі контейнери і спробувати нове зберігання. Вони ось так виглядають. Тут іде таке заглиблення. Контейнери дуже такі вмісткі, і їх у мене тут. Я б, до речі, взяла всі сіренькі, але не було. Їхня ціна 44 гривні, це на 5,7 літрів. Я забрала всі, то навіть із цінником. Так. Бачите, вони по розміру одинакові, просто одні йдуть салатові, а одні йдуть сіренькі. Мені сподобалось, буду робити, певно, покажу вам у наступному відео організацію дитячих речей. Плюс до всього я планую сьогодні-завтра перебирати дитячі речі і наші з чоловіком сезонні, саме на весну, тому мені це все потрібно. Я хочу і організувати дитячі речі, заховати дещо зимове, дістати весняне, вже тепліє і хочеться навести скрізь лад, перебрати, подивитися, що розхламити, тому будемо і розхламлятися, наводити лад у дитячих поличках. Думаю, вам відео моє наступне буде дуже цікаве.
Ну, а зараз нарешті у мене руки дійшли до своїх посадок. Я, як знаєте, що дуже полюбляю щось вирощувати, але з маленькими дітьми не завжди це вдається, тому у мене такий невеличкий садочок, невеличкий огородик саме на балконі, де діти не мають такого доступу, як на підвіконнях у кімнаті або на кухні. Вирішила посадити я цибульку, посіяти декілька зернинок помідорів балконних, пробую останній раз, певно.
щось виростити таке на балконі, і буду ще сіяти кріп. Кріп непогано росте саме тут, тому трішки поекспериментую. Ну і хочу повідповідати трішки на питання. Привіт, Катя, обов'язково знімай. Я, до речі, над таким відео теж задумувалась. Цікаво, як ти все встигаєш, чи плануєш свій день, твої мрії чи плани після закінчення війни. Бо жодна людина не почувається безпечно, коли йде війна. Яке відношення твого чоловіка, рідних до того, що ти займаєшся блогерством? Ну, скажу спочатку так, що свій день я майже ніколи не планую, я не знаю, що мене чекає завтра, плюс війна. Ми живемо одним днем, можна так сказати. Звісно, я мрію, звісно, планую щось таке грандіозне. Це плани не на день, а там на місяць, на півроку. Особливо всі плани в нас зводяться до нашого будинку. А так, загалом, я стараюсь не планувати нічого такого, якихось таких дрібних речей на день. Тому щодня у мене щось новеньке, я встаю зранку і тоді думаю, що я можу зробити. Як я все встигаю, скажу так, що я нічого не встигаю. Звісно, хочеться зробити побільше, але я роблю те, що у мене виходить, те, на що вистачає часу, тому щось встигаю, а щось ні. Саме головне – це розставити пріоритети, що потрібно зробити в першу чергу, те я роблю, а що не дуже важливо, то я залишаю на потім. Як відноситься в мене чоловік та рідні до того, що я займаюсь блогерством? Всі загалом позитивно до цього відносяться, вони не бачать нічого в цьому страшного. Чоловік спочатку скептично відносився до того, що я почала займатися Ютубом. Він мені говорив спочатку, що ну, хочеш займатися, займайся, але він в цьому не бачив ніякого прогресу, ніякого такого, що це може приносити не тільки якесь задоволення мені, а й якийсь прибуток для сім'ї. Досі я ще не отримала з Ютубу жодної копійки, там ще набирається $100, але я не зупиняюся, я не для того заводила свій Ютуб канал, щоб на ньому там по максимуму заробляти. Це більше моє хобі, це моє задоволення, і рідним моїм багатьом подобається взагалі, що я чимось таким активно займаюсь, мені це подобається, в мене горять очі, коли я говорю про свою роботу на Ютубі, тому це моє хобі, я це полюбляю і я це не полишу, тому що без цього я вже якось ніяк не можу.
Тим часом я вже посадила цибульку, посипала кріп у 2 лоточки і посадила ще декілька зернинок помідорок. Сподіваюсь, у мене все цього року проросте, виросте. За кріп і цибульку я не переживаю, а ось чи вийде в мене щось із помідорками, то час покаже, буду з вами ділитися.
Ну, а зараз, дівчатка, відповім на деякі питання, які ви мені задавали під постом, який я виставляла. Все, я не можу ніяк дознімати це все, тому зараз буду відповідати на декілька питань і потім уже у наступних відео буде знову декілька відповідей. І так, питання. Привіт! Скільки часу вже ведете канал і де берете натхнення на нові сюжети для відео? Скажу, що канал я веду, якщо так подумати активно, то рік. У мене було 9 березня, це коли я перевела канал на українську мову і почала його активно вести. А до того в мене відеоролики виходили там одне в 3 місяці. Якось мені російською мовою взагалі не хотілося нічого такого. Взагалі знімати я хотіла, а ось озвучувати мені було дуже важко російською мовою, тому дуже рідко були так відео. Я хотіла знімати, я хотіла ділитися, але ось це ламання себе на російську мову, це було дуже тяжко і бажання в мене не дуже часто було. Де беру натхнення? Та мені здається, натхнення є навколо нас. Плюс до всього дуже мене надихають інші блогери. Зараз нас так багато україномовних каналів, україномовних дівчаток, які знімають, показують, і навіть не тільки дівчата, є і хлопці. Тому я скажу, що надихатися є, дивлячись на кого, і плюс до всього ідеї для відео я беру, не знаю. Для прикладу, я ділюся чисто своїм життям, тобто я нічого там не придумую, не вишукую. Звісно, так, у мене там мила я посуд, да, і прийшла мені ідея відзняти для вас збірку, там, наприклад, сніданків якихось, думаю. Можливо, це буде вам цікаво. Лягала спати, наприклад, придумала, що треба мені там відзняти пасочки, рецепти. Що особисто я хотіла би спробувати. І так, я взагалі <laughs> знаходжу такі ідеї навіть будь-де. А плюс до всього, коли я знімаю влоги, то Це взагалі, це просто моє життя. Я ділюся те, що купую, те, що готую, чим займаюся і так далі. Тому мені не доводиться нічого такого вигадувати, я показую просто те, чим я живу. Як відновлюєте сили, чи буває у вас емоційне вигорання? Так, буває у мене емоційне вигорання, тоді у мене взагалі дуже поганий настрій. Зазвичай мені допомагає просто нічого не робити, або десь там піти і зайнятися чимось таким, чим я не займалася ніколи. Допомагає мені полежати, поспати, подивитися фільм, поїсти щось смачненьке і взагалі відкласти всі справи на потім. Таким чином я відновлююся, таке буває дуже-дуже рідко, але іноді це дійсно потрібно. <clears throat> Щоб так часто в мене було вигорання, ну я б не сказала, це буває, певно, там один раз на рік, один день, коли вже в мене так все, а загалом в мене все прекрасно і я взагалі позитивна людина, тому я не знаю, що це таке, прям щоб постійно було якісь вигорання. У мене завжди горять очі, я завжди хочу щось робити, тут я хочу купити, там я хочу побудувати, там я хочу приготувати, потім побігла туди, поїхала сюди. У мене цікаве життя і мені немає часу <laughs> вигорати, якщо чесно. Привіт! Буває, що ти хочеш провести час наодинці, як проводиш, якщо буває, і діти між собою сваряться за твою увагу? Ну, по-перше, діти за мою увагу сваряться. Це, <clears throat> ну, якось не так часто буває, але буває. І я навіть не знаю, як це пояснити. Просто коли старші, наприклад, діти хочуть моєї уваги, і ти її приділяєш, то вони потім кажуть, що ти забагато їм вділяєш уваги. Вони хочуть, щоб ти <laughs> їм не вділяла її так багато, да, Віка? <laughs> Ну, загалом я скажу, що коли малюки до мене біжать, зазвичай це буває одночасно. Якщо я беру одного, то хоче і інший. А вони маленькі, ну так, вони трішки важкуваті вже, але я стараюсь їх двох брати, двох цілувати, двох обіймати, і вони якось Побули в мене і вдвох втікають потім. А на рахунок Юрчика, ну, буває таке, що він хоче особливо зі мною кудись піти. А так він вже дорослий, хоче більше, щоб його ніхто не чіпав, і він вдосталь грався на планшеті. На рахунок Віки, дуже вона хоче ходити кудись зі мною удвох. Я думаю, що ми якось влаштуємо хоч іноді якісь такі походи, бо поки я годувала груддю Вовчика, я не могла ніде там так надовго відійти. І тому доводилося брати його з собою. Зараз буде тепло. Можливо, щось і будемо влаштовувати.
Ну, а зараз поділюся трішки, як приходить зазвичай моя мама до нас в гості. Завжди приносить якісь смаколики дітям. Вони з радістю зустрічають бабусю і тішаться гостинцям. Ну, а я буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, підтримуєте мене та мій канал. Всім побажаю мирного неба, швидшої нам перемоги і до нових зустрічей у нових відео.